Що як династія Джостарів більша, ніж нам здається? Як японці крадуть сюжети із Ейса Вентури і отримують за це гроші? Чи можна переконати людину з деменцією у будь-чому? Саме на ці питання ми шукатимемо відповіді під час розгляду манґи про Хол Хорса та Джоске. Приємного перегляду. Герої химерних пригод Джоджо нерідко зустрічаються у найнеочікуваніших ситуаціях, які випадають на непрості моменти їхнього життя. Що тут поробиш, напевно, така в них доля. Доля в роботах Аракі завжди займала важливу роль, я б навіть сказав, занадто важливу, бо коли її починають пов'язувати з гравітацією, я вже трохи того. Втім, доля задає доволі зрозумілі правила світу. І поруч з одним власником уявного друга завжди будуть спавнитись такі ж повністю звичайні люди. Саме тому автори манґи химерних пригод Джоджо «Диявольське розбите серце Крізь Діамонт» просто таки закидають нас усілякими камео на початку. Кількість персонажів на квадратний метр просто таки за межею розуміння. Хол Хорс, Боїнго, Петшоп, Кенні Джі, Мерая та Джоске. І навіть не рахуючи фантомних болей через Діо, якого також згадують і демонструють. Але це лише затравка для історії про найстильнішого парубка в Моріо, Хол Хорса та несподівану сестру Какьоїна. Пригоди Рьоко майже не перетинаються з іншими протагоністами протягом багатьох випусків, проте троп в неї точно такий самий, що і в Хол Хорса – вилікувати свої біди з важкої. Вона має змиритися зі смертю Какьоїна, а ковбой нарешті таки подорослішати. Хол Хорс загалом це дуже кострубатий персонаж, навіть сказав би обрізаний. Як коли мені давали почистити картоплю, а виходив якийсь куб. Став лайк, якщо життєво. З ранніх інтерв'ю Аракі відомо, що володар стенду Імператор мав приєднатися до команди крусейдерів, але в процесі мангака відмовився від ідеї, бо Хол Хорс дуже схожий на Польнарефа і тому один з них точно би губився десь на фоні. Тому після кількох битв з Джостерами ковбой зробив жест доброї волі, чи то просто втік. Але там, де одні бачать втрачені можливості, мангаки знаходять перспективи. Це і спало на думку автору іншого спін-оффу Purple Haze Feedback Кохею Конодо. Він розплітає клубок психологічних проблем Хол Хорса, а в нього їх багато. Попри його брутальний вигляд та гіперболізований інтерес до жінок, наголошу, що події манґи відбуваються лише тому, що Хол Хорс не зміг відмовити літній жіночці у пошуках її пташки. Він підкорився Діо лише через свій страх, а навіть не через якихось паразитів. І коли в ковбоя з'явилася можливість позбутися свого володаря, він нічого не зробив. Загалом боротьба зі своїм минулим та визнання помилок – це одна з головних тем манґи. Стенд антагоніста навіть трохи з цим перетинається, якщо не спойлерити так прямо одразу. Під час битви з командою Джостерів Хол Хорс завжди був другим номером і покладався на інших. Він боїться, боїться відповідальності.
Проте у кризові моменти він проявляє вольові якості. Так, коли відбувається фінальна битва у Каїрі, Хол Хорс тікає з лікарні не один, а з Боїнго, що також оклигувався після зустрічі з крусейдерами. Тому щось світле і добре в персонажі все ж таки є, але йому необхідна подія, яка ці добрі якості витягне назовні. Ну добре, думаю, ви вже зрозуміли, що я вам дуже рекомендую до прочитання цю мангу. А тепер до основного. Перейдемо до головної рубрики мого каналу – анімешної шизи. Що як Джоске та Моріо не просто Джостар для галочки та гарні декорації, може нас хочуть познайомити з новим членом родини Джоджо? І на це є багато натяків. Хол Хорс був білою вороною серед прихильників Діо. Що робить ковбой в Середній Азії взагалі?
А что происходит? Почему так получается?
Все з ним якось неправильно. Він наче і любить жінок, і готовий іншим допомагати, але Хол Хорс служить Діо. Попри свою кремезність, він не соромиться втечі від битви. Стоп. Я десь таке вже бачив. Це ж коронний прийом Джозефа Джостара. І за розмірами вони схожі. А Хол, як ім'я, це схоже на Холлі. І волосся такого ж кольору, що й у Сьюзі К'ю. <clears throat> Так, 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 так. Давайте аналізувати. Ніхто не казав нам, що у Джозефа нема інших дітей, окрім Холлі. Так, наприклад, в аеропорту він шле прокльони на увесь японський рід через те, що вони відібрали в нього єдину доньку.
My only daughter has been married to a Japanese man for over twenty years.
Він не каже про єдину дитину. Хм... Що як Хол Хорс пішов слідом за своїм батьком і з малих років повністю віддався пригодам, що потім і затягли його аж до Єгипту. І головне питання – хто був у морю у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році? Нагадую, що тоді приблизно і з'являється Джоске. Сивочолий чоловік, який має родину та вирішує піти на зраду. До речі, фан-факт, кожного разу, коли Джозеф повертається з морю, в нього з'являється нова дитина. Або хтось дуже, дуже на нього схожий і здатний представлятися його іменем, та хоча б заради того, аби йому насолити. Хол Хорс – відомий поціновувач пригод та жінок, то що йому завадило б розіграти подібну історію? Пам'ятаєте, як Томоко переплутала Джотаро із Джозефом? Цього великого хлопця із дідо? Теж таким же великим, але все ж таки. Я б радше заплутався між цими двома, тому робіть висновки. Ми маємо історію персонажа, який має засвоїти урок та зробити певні висновки. Хол Хорс до подій цієї манги відмовляється від будь-якої відповідальності, як то битися до кінця з командою Джостерів чи збудувати сім'ю. Після подій цього спін-оффу він має зрозуміти, що втратив, і поглянути на світ інакше.
Зараз химерні пригоди Джоджо «Диявольське розбите серце Crazy Diamond» продовжують виходити, і тому невідомо, коли по таймлайну вони завершаться. Скоріш за все, Хол Хорс втече до початку четвертої частини і все спихнуть на літню людину із деменцією, бо Джозеф Джостар знову все забув. У будь-якому разі аудиторію не можуть залишити без сюрпризів, і тому я сподіваюся на щось велике. Все ж таки, це ж не може бути звичайна солянка, як історія про Джолін та команду Бучелаті. Ну, ну правда ж, ну. Можливо, Хол Хорса зроблять одним з протагоністів нової частини манги і нарешті впишуть в родину Джостарів, але з певними нюансами. Джордо Джованна теж має специфічні ініціали, і що як ініціали ковбоя можна також якось транслітерувати на Джоджо. Стоп. А що як місто це теж дитина Хол Хорса? Дякую всім за увагу, якщо ви якимось чином додивились до цього моменту. Сподіваюсь, що вам цей ролик сподобався, бо мені було досить цікаво його робити, хоч і довелось викручувати свою шизу на максимум. Це дозволило мені закрити очі на багато неточностей. Тож поставте, будь ласка, лайк і напишіть комент від чотирьох слів. Стільки, до речі, вистачить, аби зруйнувати цю теорію, і на цьому в мене все. Скоро побачимося. А от, до речі, ви не думали, що Ваніла Айс він не стирає людей своїм стендом, а просто переносить їх в інший вимір, наприклад? Ну так просто. Просто на думку спало. Не знаю, робіть з цим, що хочете. Б.